Маржинальний привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, і це канал "Товарка без води". І сьогодні вже сто шістдесят друге відео з мого щоденного челенджу відео на YouTube щодня. І сьогодні поспілкуємося про дуже цікаву тему. І це буде торгівля на закордонних маркетплейсах. Як же тобі з України торгувати по всьому світу? Як же і тобі пройти цей шлях до міжнародної експансії? Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал, якщо ти, можливо, ще не підписаний. Дивись, як ти знаєш, однією з стратегій масштабування на маркетплейсах є варіант міжнародної експансії, тобто торгувати тими ж товарами, які торгуєш в Україні, але і за кордоном. Для кого це класно підходить? Звичайно, для виробників, які виготовляють товари в Україні або за кордоном під своїм private label, під торгівельною маркою і бажають розширити продажі. І Україна має, звичайно, невелику ємкість. Ми розуміємо, у нас не найбільше населення в світі, у нас є безліч проблем, у нас йде війна, у нас є мобілізація, кучу проблем, які впливають на внутрішню економіку, на мікрофактори. І, звичайно, це все впливає на продажі кожного селера. Але ми розуміємо і іншу історію, що за кордоном всі живуть спокійно і у всіх є багато продажів на локальних маркетплейсах, типу турецькі, казахстанські, польські або транснаціональні маркетплейси, про що ми з тобою зараз і поспілкуємось. І так, на яких закордонних маркетплейсах простіше торгувати? Звичайно, це ті маркетплейси, де ти можеш торгувати із України без юридичної реєстрації своєї компанії за кордоном. Тобто ти сміливо можеш торгувати на маркетплейсі Etsy, eBay, Amazon США. Також до цих маркетплейсів підходить Joom, Wish. Тобто ці маркетплейси, які торгують по всім країнам, вони не мають чітку локалізацію. Ти просто відправляєш товари Укрпоштою або іншим логістичним перевізником, і він за два-три тижні прилітає або приїжджає до твого покупця, наприклад, в США, або Британію, або Італію. Він бачить цю посилочку, сплачує її маркетплейсу, а маркетплейс, звичайно, тобі виводить її два рази на місяць на твій рахуночок, на твою картку, яку ти підв'язав до цього маркетплейсу. І мені дуже подобаються транснаціональні маркетплейси. Це великий обсяг продажів, це багато інструментів для просування твоїх карток в топ. Звичайно, всюди є свої нюанси, є сео-оптимізація на різних мовах, є зовсім інші важелі впливу на кожному маркетплейсі. Десь це аукціонна система, десь купони, десь вже готові інтеграції та колаборації з блогерами, які вбудовані саме в маркетплейс, тобто в кабінет маркетплейсу. Це дуже цікаві історії і зовсім не схоже на те, що ми зараз робимо в Україні. Якщо ти запитаєш, з чого ж все ж таки почати, я б тобі рекомендував Etsy, якщо у тебе є товари в категоріях Handmade, якщо ні, то eBay та Amazon. Ось ці три маркетплейси на сьогодні рулять по всьому світі. І десь Amazon займає перше місце, десь eBay перше, тобто вони якось конкурують між собою. Ну а ідеально для тебе б стратегія було б торгувати на всіх цих маркетплейсах і мати свою продукцію, свої лістинги, свої картки товару на всіх цих площадках. Так, є одні нюанси, це нюанси по способам оплати, тобто тобі потрібно буде підв'язати якусь систему яка буде виводити твої гроші з маркетплейсу тобі на рахунок. Це може бути або Payoneer, або PayPal, або, наприклад, Mercury, або Wise Business, тобто різні є варіанти вирішення цих питань. На сьогодні навіть є багато помагаторів, які допомагають з цим. Тому якщо у тебе буде питання, як же все, все налаштувати вірно, то я думаю, в інтернеті ти завжди знайдеш відповіді на всі ці запитання. Просто забиваєш в гуглі допомогти відкрити рахунок PayPal або Payoneer, і у тебе буде багато компаній, які допоможуть тобі зробити цю опцію вірно і швидко. А ось другий формат маркетплейсів закордонних – це локальні маркетплейси. І мені ці маркетплейси більше подобаються. Наприклад, ти вирішив торгувати на турецьких маркетплейсах. Це локальний ринок, і для того, щоб тут торгувати, потрібно обов'язково відкрити турецьку компанію. Тобто неможливо торгувати під українським ФОП або українським ООО. І ось ти відкриваєш турецьку компанію і заходиш на їхні місцеві турецькі маркетплейси трендйоль, Hepsiburada, ейч одинадцять. А населення Туреччини вже вісімдесят мільйонів, тобто в два рази більше, ніж в Україні. Тобто ми розуміємо, що ринок тут дуже великий. Люди дуже звикли купувати в інтернеті, є дуже зручна кур'єрська доставка. В кожному смартфоні є додаток трендйоль або Hepsiburada, тому ми розуміємо, що тут дуже багато продажів. Або ти вирішив зайти на казахстанський ринок. Так, там є дуже круті маркетплейси каспи від місцевого банку, або там є ще маркетплейс Сату, це наш пром, який там відкрив свій філіал, і у нього такий же інтерфейс один в один, і всі ті ж фічі і інструменти, які вбудовані в цей маркетплейс. І якщо ти вмієш все робити вірно в Україні, просувати картку, робити класний рейтинг, то роблячи ті ж дії, але в Казахстані ти будеш також заробляти нові для себе гроші в новій валюті. Але нюанс в тому, що також там потрібно відкрити казахстанську компанію, тобто місцеву локальну компанію не резидента. А ось то, що найцікавіше на сьогодні може бути для тебе, це європейський ринок. Там у нас є сімнадцять країн. Якщо ти відкриєш компанію або ФОП в будь-якій з них, то ти можеш торгувати в будь-якій з цих сімнадцяти країн. Оце прикольно. Ти можеш обрати будь-яку юрисдикцію. Я, наприклад, обрав юрисдикцію в Естонії, у мене там є компанія і є резидентство, тому що я розумію, що там дуже вигідні умови по податкам. Тобто їх взагалі-то і немає. Там є податок на дивіденди, тобто там немає податку на прибуток, уяви собі. Ти будеш сплачувати лише П Д В, він там має назву ВАТ, при досягненні деяких обсягів продажів. І тут тобі потрібно зрозуміти, що якось ти будеш доставляти вже в білу, тобто легально товар або з Китаю, або із України в Євросоюз. Тобто ти відкриваєш спочатку компанію, наприклад, в Естонії або в Ірландії. Друга дія, ти робиш собі рахунок в платіжній системі або в банку, тобто підв'язуєш цей рахунок до своєї компанії. Третя дія, ти робиш собі П Д В, тобто ВАТ, для того, щоб ти вміг привезти будь-яку продукцію в Європу. Наприклад, ти будеш торгувати з цією компанією на польському аллегро. Це супер ідея. Ти з Китаю привозиш товари в Польщу, і тобі потрібно сплатити П Д В, тобто ВАТ вісімнадцять відсотків на митниці. Ти сплачуєш ці податки, коли товар приїжджає на митницю в Польщу. Так, ти сплачуєш послуги брокеру і оці ось податки П Д В.
Ну і там ще на кожну групу є деякі пошлини від шести до восьми відсотків, в залежності від твоєї категорії. Це товар вже в Європі, він розмитнений, має первічні документи, і ти торгуєш по всій Європі. Але не забудь, що для того, щоб розмитнити товар в Європі, тобі потрібно мати код ЕОРІ. Код ЕОРІ – це твій код акредитації на митниці, щоб митниця знала, хто ти, чий це вантаж і для кого виставляти рахунки. Ну і останній документ, який тобі потрібен, це Б Д О. Б Д О – це платіж, який сплачується один раз на рік. І по факту це документ утилізації твоїх коробок, в яких приїжджає твоя продукція із Китаю в Європу. Так, всі в Європі топлять за грамотну утилізацію, за цивілізований підхід. От саме за це компанії сплачують цей Б Д О. І ось коли у тебе є ця п'ятірка, тобто компанія в Європі, у тебе є платіжна система, яка підв'язана цій компанії, у тебе є ВАТ, тобто П Д В, у тебе є ЕОРІ, тобто акредитація на митниці, і у тебе є Б Д О, ти можеш сміливо торгувати в Європі в будь-якій країні, в Нідерландах, в Італії, в Німеччині, в Польщі, в Естонії, будь-де. Ти тільки уяви, скільки там є покупців на твою продукцію. Це вже не одна країна, а сімнадцять. І в кожній країні є свій локальний крутий маркетплейс. Наприклад, Румунія, Болгарія, Венгрія – це маркетплейс eMAG. Або найкращий маркетплейс Бенілюксу, тобто Нідерландів, Бельгії та Люксембургу, це маркетплейс Bol. В Німеччині є маркетплейс Otto, в Польщі є маркетплейс аллегро, в Естонії Knaupe двадцять чотири E E, в Литві Pigu L T, в Латвії двісті двадцять L V. Ці всі маркетплейси – це лідери своєї галузі в e-com і. Ну, як ми знаємо, в Європі ще є вісім Амазонів. Не завжди вони займають перші місця, наприклад, в Польщі їм ще дуже-дуже далеко до аллегро, а ось, наприклад, в Німеччині він, звичайно, рулить. Тому, можливо, цей ролик для тебе – це вступ до міжнародної експансії. Для того, щоб ти подумав, можливо, і для тебе є цікавий шлях – це займатися міжнародною торгівлею, продавати свої товари по всьому світу. Коротше, йти по моїй стратегії, тому що вона дуже проста. За три роки зайти на тридцять країн і п'ятдесят маркетплейсів зі своїми торгівельними марками. Я заходжу туди, вивчаю ринок, отримую гарні результати і після цього передаю ці результати іншим імпортерам з інших країн. Тому якщо і у тебе є якісь запитання по закордонним маркетплейсам, як це швидко вийти, які є підводні камені, як там все швидко працює, юридичні, бухгалтерські питання, то більше інформації про це є у мене на консультації. Пиши в дірект в інстаграм, і мій помічник все для тебе організує так, щоб ти отримав всю інформацію від мене в найкоротші терміни. Коротше, я обожнюю маркетплейси, як українські, так і закордонні, і живу цим. Тому якщо і тобі цікава ця інформація, і був цікавий цей ролик, то постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.